Тобі, мабуть, казали: якщо людина в комі, з неї вже нічого не буде. Але що, як я скажу тобі, одна проста українська пісня може зробити те, чого не здатна жодна медична апаратура? Уяви собі мільярдера, який десятиліттями керував імперією, а тепер лежить, ніби порожня оболонка. Його родина свариться за спадщину, лікарі опускають руки, і саме тоді з'являється вона, медсестра без зв'язків, без досвіду, без страху. Вона не принесла ліки, вона принесла голос. І заспівала так, ніби співала собі, не йому. Але в ту мить змінилось усе. Те, що сталося далі, не вміщується в суху мову діагнозів. Це не просто історія про одужання, це історія про другий шанс, про те, що людська душа здатна пробудити іншу навіть там, де все здається втраченим. І якщо ти колись думав, що твій голос не має сили, почекай, поки почуєш, що сталося після тієї пісні. Мовчання в залі не мало нічого спільного з повагою, це була тиша обчислень. Після того, як Олександр Барчук, мільярдер і засновник корпорації «Барчук Груп», впав у вегетативний стан, родинна рада перетворилася на справжню бізнес-гру з гострими кутами. Його діти та племінники, зібрані навколо великого дубового столу в маєтку під Львовом, обмінювались поглядами, наче в шаховій партії, де кожен хід міг вирішити долю цілої імперії. Михайло, старший син, без сорому заявив, що компанії потрібен новий лідер. А Ростислав, його молодший брат, маскував амбіції турботою про батька. Знайоме, правда? Коли багатство на горизонті, навіть найближчі можуть стати чужими. Саме тут з'являється одна з найбільших правд життя. Кров не завжди гарантує вірність. У часи великих грошей навіть добрий ранок може бути стратегічним ходом. У багатьох українських родинах, особливо там, де є бізнес, такі сцени не рідкість. Згадаймо хоч би ситуації навколо спадку родини Коломойських чи конфлікти у спадкоємців Черновецького, там теж були великі статки і ще більші образи. Ось чому мудрі люди все частіше укладають трастові угоди або передають бізнес не родичам, а тим, хто справді готовий нести відповідальність. Але жоден із присутніх не уявляв, що справжня зміна не прийде з родини. Вони не могли знати, що за кілька днів у будинок увійде незнайома молода жінка, яка не мала жодного стосунку до грошей чи акцій. І саме вона, не усвідомлюючи, змінить усе. Вони ще не знали ім'я Дарина. Дарина Коваль приїхала до маєтку Барчуків з валізою в одній руці і дипломом медсестри в іншій.
Щойно закінчивши навчання в Івано-Франківському медичному університеті зі спеціалізацією в нейрореабілітації, вона була трохи розгублена, але сповнена надії. Родина Барчуків спочатку сприйняла її з підозрою. Михайло вважав, що така молода дівчина не зможе впоратися з доглядом за важкохворим батьком. Але пані Олена, старша доглядальниця, вгледіла в її очах щось, що не можна було навчити – щиру турботу. І саме це часто важить більше, ніж досвід. Дарина не мала багаторічної практики, але мала те, що в Україні завжди цінували – щирість, працьовитість і серце. Вона не боялася запитувати, слухати і спостерігати. В її перші дні в будинку вона проводила години в кабінеті Олександра, просто читаючи йому вголос вірші Ліни Костенко або старі українські казки, які він, можливо, колись читав дітям. Вона не шукала визнання, лише хотіла допомогти. І саме в цьому була її сила. Вона не грала роль, вона була собою. І хоча всі очікували, що зміни прийдуть від ліків або апаратів, справжній прорив відбувся інакше. Увечері, коли вітер хитав вікна старого будинку, Дарина заспівала колискову, яку її бабуся співала їй у дитинстві. Пісня проникла крізь тишу і, як згодом з'ясується, проникла глибше, ніж будь-який препарат чи процедура. І саме з тієї миті щось у кімнаті змінилося, хоча ще ніхто не смів це озвучити. На третій тиждень своєї роботи Дарина принесла до кімнати Олександра невеличкий дерев'яний магнітофон, той самий, яким її дід колись користувався для запису українських народних пісень. Вона натиснула кнопку, і повітря наповнилось звуками старої колискової «Ой, ходить сон коло вікон». І хоча пацієнт залишався нерухомим, щось у його обличчі змінилося. Легка зморшка з'явилася на лобі, а з-під закритих повік одна єдина сльоза. Це був момент, коли вся медична команда, і скептики, і байдужі, відчула щось, чого не поясниш в інструкціях. Після того вечора лікарка Тетяна, керівниця реабілітаційного відділу, скликала термінову нараду. Дарина, хоч і була наймолодшою в кімнаті, стояла рівно і відповідала на всі питання спокійно, але впевнено. Вона не могла науково довести, що саме викликало реакцію, але наголосила: це була пісня, яку він знає з дитинства, вона має для нього значення. Це змусило лікарів замислитися. Можливо, саме в емоційному контакті, а не тільки в медикаментах, захована справжня терапія. Цей момент став переломним. Родина, яка досі лише обговорювала фінансові та юридичні аспекти хвороби, тепер уперше заговорила про надію. Не тому, що був прогрес у звичних аналізах, а тому, що у кімнаті відчувався рух, щось живе і справжнє.
І саме тому вже на наступний день Дарина вирішила зробити дещо ще сміливіше. Крок, що назавжди змінить не тільки стан Олександра, а й усю історію родини Барчуків. Дарина почала щоранку з ритуалу. Спершу ставила старий програвач із записами, потім сідала поруч і читала вголос уривки з «Зачарованої Десни» Олександра Довженка. Олександр не відповідав словами, але його обличчя почало виявляти тонкі реакції: підняття брів, скорочення м'язів щік. Одного дня після читання вірша «Молитва» Лесі Українки його очі раптово зволожились, і тоді вона поклала свою долоню в його і, не вірячи очам, відчула легкий, але свідомий стиск. Це був не випадковий імпульс, це був сигнал. Реальний, сильний. Лікарка Тетяна, побачивши це, змінила тон. «Ми маємо справу з мінімально свідомим станом. Це прорив». Родина, яка звикла бачити лише витрати і прогнози, тепер побачила шанс. У Львові поширились чутки, що в маєтку Барчуків відбувається щось, чого не може пояснити навіть найкраща апаратура. Журналісти ще не знали про це, але сусіди вже передавали історію про дівчину, яка розбудила мільярдера співом і віршами. Це було схоже на казку, тільки справжню. І саме тоді, коли всі нарешті заговорили про надію, стало зрозуміло: Дарина більше не була просто медсестрою. Вона стала провідником, містком між світом мовчання і світом життя. А Олександр, він ще не говорив, але в його погляді з'явилося щось нове. І це щось щодня спрямовувалося лише до неї. І саме в цей період усе, що здавалося чітким у родині Барчуків, почало хитатися. Щодня Олександр дедалі активніше реагував на присутність Дарини. Коли заходив хтось із родини, навіть сини, його погляд залишався байдужим. Але щойно вона входила, повітря в кімнаті змінювалося. Він стежив за нею очима, ворушив пальцями, намагався відповісти на її усмішку хоча б легким рухом. Пані Олена жартома називала Дарину серцем, що б'ється в цій кімнаті. І, правду кажучи, всі бачили, що вона стала для Олександра джерелом тепла, надії і мотивації. Навіть лікарі почали змінювати протоколи. Якщо процедура не передбачала присутності Дарини, вона переносилася. І саме в ці дні зник той холодний, колись всемогутній погляд Олександра Барчука. Замість нього з'являлося щось інше, людяне, м'яке, глибоке. Дарина стала читати йому особисті листи з фронту, які писали її друзі-медики.
Ці слова про біль, втому, силу і віру, здається, відкривали щось у його серці. Вона також принесла йому маленький сувенір – вербову гілочку, що символізує відродження в українській культурі. Він не міг сказати «дякую», але поклав її на груди і тримав 2 години. Це був акт глибокого розуміння. І саме тоді Дарина почала відчувати, що її робота вже давно перетворилась на щось більше. Це вже не було про обов'язки чи зарплату. Це стало стосунком, щирим, глибоким, несказаним словами. А з кожним новим днем їхня тиха історія набирала емоційної сили, якої не здатен створити жоден контракт, і яку родина Барчуків зовсім не була готова прийняти. Коли Олександр почав приходити до тями, його пам'ять спершу поверталась уривками: спогади про дитинство в Коломиї, запах сінокосу, голос матері. Але згодом, як це буває після довгого сну, повертатись почала й реальність, а разом із нею і більша правда. В один із вечорів, коли Дарина читала йому звіт про стан компанії, його пальці здригнулись. Вона зупинилась. «Що вас турбує?» – спитала вона. І тоді з його очей зірвалися дві сльози. Це був не біль, це був сором. Він згадав. І все зрозумів. Пані Олена, побачивши таку реакцію, негайно дістала старі документи і повідомила Дарині те, що довго мовчала. У відсутності Олександра його племінник Ростислав і син Михайло переписували частину активів на офшорні компанії, продавали корпоративне майно за копійки і переводили кошти через фіктивні тендери. Бухгалтерка Лідія, яка не могла витримати брехні, передала пані Олені флешку з доказами. Але без голосу Олександра ніхто не наважувався діяти. Тепер, коли він отямився, почалась нова гра. Дарина запропонувала все зібрати в досьє. Він має знати, кому довіряв і кому більше не можна. І хоч вона залишалась медсестрою, її роль перетворилася на захисницю. З того моменту в будинку Барчуків більше не було просто пацієнта і доглядальниці. Вони стали командою. А ті, хто звик керувати грошима Олександра, ще не підозрювали, що він не лише повертається, він готується говорити. Наступного ранку в маєтку Барчуків запанувала напружена тиша. Олександр попросив зібрати всіх. Це були його перші повноцінні слова за роки, не через медичний апарат, не в записці. Його голос був слабкий, але твердий, з характерною гуцульською інтонацією, яку родина вже встигла забути. «Тепер я говоритиму», – сказав він. У вітальні зібралися родичі, лікарі, юристи. Михайло сидів з обличчям блідим, як полотно. Ростислав тримав телефон під столом. Але нікого не врятувало. Олександр говорив повільно, чітко і без емоцій. «Я все знаю, і я повертаюсь.
Його слова пролунали, як вирок. Він не кричав. Навпаки, його спокій лякав більше, ніж будь-який крик. Він виклав цифри, дати, прізвища. Дарина допомогла йому оформити все юридично. Він офіційно усунув Михайла з ради директорів, а Ростислав отримав припис про внутрішнє розслідування. Для багатьох це стало шоком. Для Олександра – з очищенням. Я спав, але не вмер. І тепер я не дозволю, щоб те, що я будував 40 років, знищили за 4 місяці. З цього моменту він знову став тим, ким колись був – лідером, який надихає не страхом, а справедливістю. І вперше за багато років він не був сам. Дарина, яка стояла за його спиною, більше не була просто тінню чи доглядальницею. Вона стала свідком його відродження. І тепер, коли буря вщухла, Олександр захотів подивитися не на фінансові звіти, а на обрій, далеко від міста, де душа знову вчиться дихати. За кілька днів після повернення до керівництва Олександр попросив Дарину супроводити його в Карпати, на хутір, де він колись починав свій шлях. Там, посеред сосен і тиші, він вперше за довгий час відчув, що немає потреби тримати маску. Вони сиділи на терасі дерев'яного будинку, пили чай з чебрецем, і він заговорив про молодість, про втрати, про вибір, який зробив його багатим, але нещасливим. Я жив так, ніби все можна купити, а виявилось, то ти не все можна повернути. Дарина слухала мовчки. Інколи цього достатньо. У тій простоті, без краваток, без прес-секретарів, він заговорив як чоловік, а не як мільярдер. Ти стала для мене більше, ніж шансом на життя. Ти – мій доказ, що душу можна розбудити. В її очах заблищали сльози, але вона посміхнулась. Не було пафосу, не було великої сцени. Він просто поклав руку на її руку. І тоді майже несміливо запропонував: «А що, як ми спробуємо жити не поруч, а разом?» Це було не питання, а запрошення. Не в маєток. У майбутнє. І хоч у тому моменті не було шампанського чи оркестру, саме ця тиша була найщирішою музикою їхньої історії. Дарина відповіла не словами, а обіймами. І саме тут їхнє «я» поступово почало перетворюватися на «ми». І попереду чекала ще одна несподіванка, та, яка змінить їх назавжди. Навесні, коли перші підсніжники розцвіли навколо маєтку, Дарина і Олександр одружилися скромно, без розкоші. Лише найближчі друзі, тиша, скрипка й обітниці, які звучали простіше за клятви, але були глибші за присяги. Їхній союз не був романом у традиційному сенсі, це була зустріч двох зламаних, але живих душ, які вибрали почати знову. На весіллі замість дорогих подарунків гості приносили книги, музичні платівки, а один хлопчик – малюнок із написом «Дякую, що ви існуєте».
Цей хлопчик був Грицько, семирічний сирота з Тернопільщини, якого Дарина знала ще з волонтерських поїздок. Його очі мали щось таке, що Олександр не міг ігнорувати. Через кілька тижнів вони вирішили: ми готові. Хай у нього буде дім. Усиновлення Грицька стало не просто рішенням, це був символ їхньої нової місії. Вони не хотіли більше жити лише для себе. І з того моменту їхній дім перестав бути просто резиденцією. Він став місцем відновлення. Маєток Барчуків, раніше символ статусу, тепер перетворився на реабілітаційний центр для людей з травмами та поствоєнними синдромами. Дарина вела групи арт-терапії, Олександр відкривав фонди для підтримки молоді. Вони не будували імперію, вони будували спільноту. І кожен, хто заходив у цей дім, знав: тут лікують не тільки тіло, а й серце. Але, як не дивно, саме цей центр приверне увагу журналіста, який задасть одне запитання. І це приведе до чогось зовсім несподіваного. Олександр сидів на лаві під яблунею, коли журналіст з національного телеканалу поставив йому запитання: «Що для вас стало точкою зламу?» Він не вагався. Голос. Голос однієї простої дівчини, яка не мала нічого, крім серця. Її пісня повернула мені життя. Ці слова облетіли всю країну. В інтерв'ю, яке транслювали на День Незалежності України, він не говорив про гроші, бізнес чи спадщину. Він говорив про Дарину, про те, як одна людина може стати поворотом у долі іншої. Це відео стало вірусним. Але не тому, що це історія мільярдера, а тому, що це історія відродження. Люди писали: «Я плакала весь вечір. Це нагадало мені, навіщо я працюю в лікарні. Моя бабуся теж співала мені колискові, я тепер їх записую для своєї доньки». У час, коли новини сповнені темряви, ця історія стала промінчиком. Вона змусила замислитись: можливо, найбільша інвестиція – це в чиюсь надію. І саме так завершилась одна історія, щоб почалася інша. Бо центр реабілітації, створений Дариною і Олександром, почав приймати перших пацієнтів з прифронтових міст. І щовечора, коли сонце сідало за Карпатські гори, з вікна великого будинку лунала тиха українська пісня. Пісня, яка колись розбудила серце, а тепер лікувала інші. А тепер скажи чесно, скільки разів ти зупинявся, думаючи, що вже пізно щось змінювати? Ця історія не про мільярди і не про статус. Вона про те, що кожен із нас має здатність впливати, навіть тоді, коли здається, що ми ніхто. А що як саме твоя щирість, твій голос, твоя дія стануть тим, що пробудить когось до життя? Ти колись думав, що добро – це дрібниця? А якщо це найбільша сила, яку ти маєш? Подумай, кого ти можеш розбудити вже сьогодні? Можливо, час зателефонувати мамі, написати другу, з яким давно не спілкувався, а може, підтримати того, хто поруч мовчки бореться. Не чекай ідеального моменту, він не настане.
Бо зміни починаються не з ідеалу, а з першого кроку. І якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на наш канал, натисни на дзвіночок і залиш коментар, що тебе найбільше вразило. Ми будемо поруч, щоб розповідати ще більше історій, які зцілюють серце і нагадують: ніколи не пізно почати знову.